Підтримати та допомогти місцевому бізнесу. В Івано-Франківську підсумували результати конкурсу інноваційного розвитку підприємництва. Він відбувся у формі ваучерної підтримки креативної економіки у рамках проєктної ініціативи «Створення інфраструктури для бізнесу, що постраждав від війни».
Суто цей конкурс цього року відбувався для креативного бізнесу, оскільки він був в межах проекту створення інфраструктури для бізнесу, що постраждав для війни. Саме цей проект передбачає створення умов на Палаці Потоцьких для креативного бізнесу, для фотографії, там аудіо, кімната для аудіозапису, там різні приміщення для виставкові. Через те і конкурс для креативного бізнесу.
Серед переможців відома дизайнерка Любов Чернікова. Каже, перемога у конкурсі для неї приємна несподіванка.
Це наш перший виграш з грантов, з грантових. Ми раніше мало подавались і нічого не вигравали, і були приємно здивовані, що цього разу нас підтримали. Ми подавалися на встановлення сі ар ем-системи тої частини, яка систематизує клієнтів і допомагає автоматизувати процес взаємодії з клієнтами і відправку товару їм.
Стартував конкурс підтримки інноваційного розвитку підприємництва Івано-Франківський ем те ге навесні. З-поміж вісімнадцяти претендентів ваучерну підтримку отримали з десяток місцевих підприємців. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.